Дитячий одяг LupiLy 122 128, така тепленька, м'якенька кофточка. 158 164 костюмчик трьохниточка, укорочена йде кофточка, внизу манжетна резиночка, штанішки також, внизу йде манжетна резиночка, теплесенький флісовий чоловічок 98 104, спортивні тепленькі штанішки 158 164, футболочка бодик, легесенькі котонові штанішки 128, накладні на ліпучках карманчики, зручна резиночка, внизу також йде резиночка манжетна. Лосинки 110 116, теплесенький костюмчик 4-6 рочків на баєчці, лосини 98 104, набір регланчиків 86 92, спальничок натуральна тканинка, лосінки в рубчик, набір, кофточка спортивна на баєчці 110 116, спортивні штанішки трьохниточка 86 92, теплесенькі лосинки велюрчик, серединка така йде також утеплена 86 92, футболочка поло 86 92, джинсики 122, спортивні штанішки 146 152, трьохниточка, і легесенькі штанішки 122 128, піжамка 158 164, теплесенькі регланчики набір 86 92, штанішки спортивні на баєчці 98 104, набір регланчиків 110 116, теплесенька новорічна тунічка 146 152, чоловічки, теплесенькі махрові колготочки, ось йде набір футболочок, також такі самі лосінки утеплені, футболочка поло, футболочка поло йде на ріст 110 116, це йде набір.
Такі йдуть шортики 134. Шкільні брючки 134, така легенька тканинка, 134 йде набір на короткий рукавчик рубашечки, 122 також йдуть такі рубашечки, натуральна тканинка, чоловічок, плюсик. І набір іде трусиків 154, 158, 164.